Жіноче свято восьмого березня римляни святкували першого березня, і це свято мало назву Матроналії, а святкували його лише заміжні жінки. Кажуть, що це свято започаткували ще Ромул та Тіт Тацій після того, як сабінські жінки, викрадені Ромулом, примирили римлян та сабінян, які товкли пики один одному не один рік. Взагалі, до сто п'ятдесят третього року до нашої ери перше березня було першим днем римського Нового року, але сьогодні не про це. Як римляни святкували жіночий день? Так само, як зараз святкують восьме березня. Жінки балдіють, а чоловіки шалено бігають містом, шукаючи подаруночки своїм благовірним дружинам. Але яке римське свято проходило без релігійних заморочок? Ніяке. першого березня святково одягнені римські одружені жіночки чимчикували на Есквілінський пагорб у священний гай, присвячений Юноні Луцині, тобто Юноні, яка дарує світло. Римляни вважали, що Юнона є покровителькою вдалих пологів і що саме Юнона Луцина відкриває очі новонародженим, щоб вони вперше поглянули на весь той дурдом, який боги самі і створили. Також римляни вірили в те, що якщо поставити вподобайку та залишити свою думку про сучасне восьме березня в коментарях до цього відео, то Юнона благословить усіх глядачів на многії та благії літа. У священному гаю римські одружені жінки дарували Юноні Луцині квіти, дякували за добре подружнє життя, а також підносили молитви за вдалі та швидкі пологи. Так як неодружені жінки не брали участь у святі, то вони залишались без подарунків і з кислою фізіономією тихенько заздрили одруженим подругам. Після того, як жіночки відмітились подяками та молитвами у храмі Юноні Луцини, який знаходився у тому ж гаю, вони розходились по домівках, де на них очікували їхні чоловіки з подарунками. Римське свято Матроналії ще називають жіночими Сатурналіями, адже першого березня, так само як і під час проведення Сатурналій, раби звільнялись від будь-якої праці та били байдики. Одружені жінки мусили прислуговувати своїм рабам, а саме приготувати та подати їжу. Після цього усі гучно святкували Матроналії, чоловіки попивали винце, а жінки роздивлялись подаруночки.